Сьогодні піде мова про блокчейн Iron Fish. Розкажемо, що це за проект, які наші очікування, а також як прийняти участь в третій фазі оплачуваного тестнету, отримавши при цьому максимум профіту. Буде цікаво, давайте починати. Почнемо з того, що Iron Fish – це блокчейн першого рівня, який працює за алгоритмом Proof of Work. Тобто замість традиційного поса, де ми піднімаємо валідатора і делегуємо монети, у нас є майнер, який за допомогою потужностей у вигляді відеокарт або процесорів видобуває нові блоки. Простими словами, це всім нам відомий біткоін, тільки більш модернізований. А чим модернізований, давайте розберемося. Iron Fish використовує технологію Zero Knowledge. Це протокол, за допомогою якого можна переконатися в правдивості будь-якого твердження, не розкриваючи при цьому жодної додаткової інформації. Тобто, якщо брати під увагу всім нам знайомий блокчейн ефіра, то він повністю відкритий, і при бажанні будь-яка людина може дізнатися баланс вашого гаманця. У випадку з Iron Fish, якщо навіть ви маєте адресу гаманця, то дізнатися його баланс не вийде. Для цього потрібно мати public key, який доступний тільки власнику, і в даному випадку користувач сам вирішує, ділитися ним з кимось іншим чи ні. Ну і розібравшись з технологією, давайте поговоримо, що по інвестиціям. Iron Fish зібрали майже 33 мільйони доларів від таких фондів, як Andreessen Horowitz, вони ж A16Z, Electric Capital, Sequoia та інші. Причому зауважте, такий фонд, як Sequoia, не інвестує гроші тільки в криптопроекти, як було у випадку з Аламедою. Це венчурна організація, яка вкладає великі суми у весь технологічний сектор. А це означає, що якщо вони і інвестують в криптовалютний ринок, то тільки в найперспективніші проекти, research яких вони точно проводили. Ну і ще один важливий показник – команда. І у Iron Fish вона дійсно достойна, так як в її склад входять люди, які раніше працювали в Microsoft, Uber, Airbnb та інших великих компаніях або корпораціях. А це означає, що досвід у них точно є. Обговоривши все вище перелічене, давайте розберемося з перспективами самого проекту і що ми зможемо з нього залутати. Почнемо з того, що так як це Proof of Work блокчейн, то підняти валідатора в мейнеті можливості не буде. І якщо у вас немає та ви не плануєте збирати ферму для майнінга, то перспективи для мейнету у вас теж відсутні. У цьому випадку ми можемо розраховувати тільки на те, що заробити вдасться конкретно на тестнеті та різних активностях, які дадуть нам змогу отримати токени Iron Fish перед тим, як вони почнуть торгуватися на біржах. І тут наша команда розглядає два варіанти.
Перший – взяти участь в оплачуваному тестнеті і гарантовано отримати токени. І другий – отримати пріоритетку на CoinList, де скоріше за все ми побачимо рибу. Чому пріоритетку отримаємо саме ми? Думаю, тут і так зрозуміло, що якщо вони і захочуть проводити sale, то алокації краще роздати раннім юзерам і тим, хто проявляв хоч якусь активність під час тестнету. А так як на сайті Фіша ми маємо зареєстровані аккаунти разом із поштою та іншими даними, то відслідкувати це все буде дуже просто і видати алокацію саме на них. Чи перспективно це? Впевнений, так. Ну а тепер давайте перейдемо до самих фаз оплачуваного тестнету. Всього їх три. Перша і друга – це ті, які вже закінчились, а третя – це та, яка триває зараз. В першій фазі у нас як ніколи був актуальний майнінг, і без потужних дедіків конкурувати з китайськими пулами було дуже важко. В другій же фазі акцент з майнінгу трохи змістився, і крім того, щоб видобувати блоки, можна було поставити просто ноду, яка не потребувала потужного серверу. Звичайний 4.8 справлявся на ура. В третій же фазі майнінг став взагалі неактуальний, так як основними активностями у нас є підтримка ноди 10 поінтів за кожні 12 годин, знаходження багів 100 поінтів за баг, а також Mint, Burn і Send асетів, які можна виконувати раз в тиждень і отримувати по 200 поінтів за кожну активність. І головна відмінність тут в тому, що у випадку другої фази потрібно було спочатку змайнити блок, щоб мати змогу зробити транзакції і отримати за них поінти. В третій же фазі токени для операцій з асетами можна взяти з крану і їх не потрібно майнити, що набагато зменшує наші затрати і збільшує відсоток від загального пула нагород. А тепер давайте покроково розберемо, як поставити ноду, прив'язати її до особистого кабінету Iron Fish і виконати всі активності, за які ми будемо отримувати поінти. Переключаємось на екран і першим ділом заходимо на сайт Iron Fish. Для тих, хто не брав участі в минулих фазах, вам спочатку потрібно зареєструвати тут аккаунт. Для цього тиснемо Join Incentivized Testnet і переходимо на Sign Up. Тут ми потрапляємо на невеличку форму, яку ви заповнюєте зі своїми даними. А я би вашу увагу хотів звернути тільки на пункт з графіті. Графіті – це те, що ви придумовуєте самі, і в подальшому це графіті буде використовуватися для моніторингу і для прив'язки всієї вашої ноди. Тобто в Iron Fish все зав'язано саме на ньому. Так як ми можемо прочитати нижче, графіті чутливе до регістру. Тому на це теж потрібно вважати, коли будете його створювати. Заповнюєте далі всю інформацію і натискаєте Sign Up.
Після чого вам приходить лист на пошту, ви переходите за посиланням і потрапляєте вже в свій особистий кабінет. І отут зверху вам буде писати ім'я вашого графіті, яке ви придумали. Ну і після того, як ми зареєстрували аккаунт, можемо переходити до встановлення самої ноди. Для цього заходимо на наш сайт f5nodes.com і тиснемо Notion. Заходимо в Notion і спускаємось трошечки нижче. В блоці з гайдами шукаємо Iron Fish. Відкриваємо його, і перше, що нас цікавить, це сервер. І да, ноду справді можна поставити на 2.2.40 сервак. Зв'язано це з тим, що перед третьою фазою вони повністю скидали мережу. Відповідно, був новий генезіс, і диску на 40 ГБ вам вистачить з головою. На момент запису відео у нас зайнято 13 ГБ диску. Ну і після того, як ми розібрались з сервером, давайте перейдемо до запуску скрипта. Для цього копіюємо його і вставляємо в термінал. Після чого натискаємо Enter і вписуємо Y. Далі вибираємо першу опцію Install. Після чого нас просить вказати назву гаманця. Назву гаманця найкраще всього вказувати таку саму, як назву графіті. Тому вписуємо F5 NODES. Після чого потрібно вказати назву ноди. Тут, керуючись тим самим правилом, вписуємо F5 NODES. Ну і останнім аргументом потрібно вказати кількість потоків, але так як майнити ми не збираємось, можна вказати будь-яку кількість потоків, наприклад, 4. Після чого ми ще раз натискаємо Enter і чекаємо завершення встановлення. Ну і після успішного завершення ми бачимо SMS, що ваша Iron Fish нода встановлена та працює. Після цього ми можемо почистити термінал командою clear і знову повернутися до гайду. Шукаємо момент, на якому ми завершили, і наступним кроком нам потрібно завантажити змінні. Для цього копіюємо першу команду і вставляємо в термінал. Після чого копіюємо другу команду і теж вставляємо в термінал. Далі вимикаємо майнер і за допомогою його логів перевіряємо, чи він дійсно вимкнувся. Про що нам говорить рядок Stopped Iron Fish Miner? Далі за допомогою команди cat ми перевіряємо назву нашої ноди та графіті. Як бачимо, все в порядку. Ну і в кінці ми вмикаємо телеметрію Та перевіряємо статус ноди. Ну а в статусі ви можете побачити багато чого цікавого стосовно вашої ноди. Наприклад, її версія, ім'я, графіті, кількість ядер вашого процесора, статус синхронізації з блокчейном, а також ввімкнена телеметрія та ще багато чого цікавого. Ну і на даному етапі встановлення ноди можна вважати повністю завершеним. Після чого ми можемо перейти в лідерборд на сайті Iron Fish і, ввівши наше графіті, подивитись повну інформацію стосовно нашої ноди, а також досягнення у вигляді поінтів. Вже зараз ви будете отримувати поінти за просто підтримку вашої ноди, але так як ми обіцяли максимізувати їх кількість, давайте розберемося, як виконати всі активності з асетами. Для цього ми знову запускаємо наш скрипт, але в цей раз вибираємо шосту опцію Install Auto Assets. Далі нам потрібно вказати пошту, яку ми використовували для реєстрації, після чого побачимо повідомлення, що скрипт встановлений. Що робить сам скрипт? Він буде кожен день автоматично брати токени з крану, тим самим їх накопичуючи. А ви один раз в тиждень будете заходити на сервер і запускати його командою, яку ви зараз бачите на екрані. Він сам зробить за вас mint, burn і send асетів, за що ви разом отримаєте плюс 600 поінтів в лідерборді. Ну а на сьогодні у нас все. Сподіваємось, відео було корисним та інформативним. Поставте лайк команді за старання, і якщо такі відео вам сподобаються, ми продовжимо знімати їх на інші проекти. Все залежить тільки від вашого активу і зацікавленості. Слава Україні! Бережіть себе!